Прямий ефір спеціально під запит деяких осіб, які просили провести прямий ефір з вершини. Це поки що не вершина, але краса відкривається вже неймовірна. Ось така краса в мене є сьогодні. Ось відбувається фотосесія до весілля. Ось там Говерла скривається під облаками. Сьогодні в мене така картинка. Для того, щоб навчитися любити, для того, щоб дарувати щастя собі і іншим, для того, щоб любити це життя, закохуватися у природу, закохуватися у людей і бажати їм щастя, ось як цим красивим молодятам. Які гарні.